Чеська благодійна організація у партнерстві з Міністерством культури Чехії та Міжнародної ради музеїв запустили ініціативу, що має допомогти нашим культурним установам.
My jsme přijeli s našimi kolegy z Českého národního muzea a z Ministerstva kultury představit projekt Archy.
Ми приїхали разом з нашими колегами з Міністерства культури і Національної бібліотеки та Національного музею сюди до Львова, щоб презентувати проєкт «Ковчег», що представляє з себе спеціальні мобільні лабораторії, що пересуватимуться по усій Україні та допоможуть зберегти українські культурні артефакти через їх цифровізацію.
A Archa je mobilní digitalizační jednotka, kterou vytváříme společně s našimi partnery na Ukrajině a jejím cílem je digitalizovat.
Ці транспортні засоби будуть забезпечені автономною роботою, дистанційним моніторингом, відстеженням у реальному часі та системами контролю навколишнього середовища.
Ale to, co musíme dořešit, možná vlastně dvě fáze.
Об'єми даних будуть дійсно великими, і це було предметом наших обговорень.
První ukládání těch dat v momentě, kdy se ten předmět digitalizuje, tak to samozřejmě bude uloženo na nějakém úložišti, které bude přímo součástí laboratoře, ale potom následně to bude samozřejmě přeneseno na nějaká vzdálená cloudová.
Бо одна річ – це оцифрувати ці предмети, а друга – де це все зберігати, в якому сховищі. І воно має бути безпосередньо частиною обладнання. Зараз вирішуємо це питання. А перед початком робіт наші фахівці проведуть деякий час над вивченням цього устаткування.
Зараз в рамках проєкту заплановано навчання українських фахівців, підготовка команди, яка зможе самостійно потім з цим обладнанням під контролем і в співпраці з чеською стороною робити якісні програми в своїх установах. Загалом планується саме взяти Києво-Печерську лавру як базову установу, до якої достатньо зручно локаційно добратися, і там пройде навчання, пройдуть курси, і після цього за необхідності лабораторія буде вже рушити в ті міста, в ті музейні установи, які потребуватимуть такого відцифрування.
Поки що в нас працюватиме одна така установка, але програма зі збереження української спадщини була запущена у Чехії з початку повномасштабного вторгнення, і вони займалися цифровізацією архівів. І результат був вражаючий, додав Максим Остапенко.
Мені здається, що зараз є у нас кандидат, який може бути в списку номер 1, і це музей Маріуполя. Ми з ними співпрацюємо, і найближчим часом в Києво-Печерській лаврі будуть виставлені декілька збережених експонатів, які збереглися з того знищеного Маріуполя, музею, який в Маріуполі повністю згорів. І ми зараз вже будемо вести найближчим часом перемовини по відцифруванню цих реліквій, які дуже важливі для історії міста Маріуполя, громади Маріуполя. І ці експонати, вони пов'язані не тільки з історією України, а, наприклад, з історією Греції.
Na archivy a proč na to aby vykořenili tu duši ukrajinského národa.
Ми розуміємо, що допомога зі збереженням культурної спадщини дуже важлива і збереже українську ідентичність, яку намагаються знищити російські загарбники.
A proto si myslím, že vedle humanitární a vojenské pomoci, která je naprosto důležitá a nejdůležitější, je čím pomáhat té kultuře, aby ten ruský agresor nevyhrál to, co on chce, potlačit tu identitu vlastně.
Ми вже бачили це раніше, коли вони як окупанти намагалися знищити, на їх думку, меншовартісні народи. Ми це відчули на собі. І тому хочемо вам допомогти у цій боротьбі за збереження своєї ідентичності. За даними ЮНЕСКО, з лютого 2022 року понад 500 українських культурних об'єктів були знищені або сильно пошкоджені росіянами.